Сьогодні ми вирішили провести соцопитування на тему війни в Україні.
Цим відео ми хочемо показати вам ставлення учнів та вчителів нашого ліцею до таких важливих проблем, як значення мови, підтримка ЗСУ та інших.
Сподіваємось, що після перегляду нашого відео ви зробите висновки та, можливо, зміните свою думку щодо війни в Україні.
Чи змінилося ваше ставлення до російськомовного контенту після повномасштабного наступу?
Так, а як же, тому що це мова агресора. Майже виключаємо з фільми, мультики, взагалі не дивимося. Ну, можемо часом слухати блогерів, тільки такі говорять просто для російської мовної аудиторії, для того, щоб знати просто картину світу, як вони уявляють, ті самі росіяни, що уявляють про нас.
Чи покидали ви Україну після 24 лютого?
Ні, я не покидала Україну. Я думаю, що повинна бути на своїй землі, допомагати воїнам і людям, які потребують допомоги під час війни.
Чи спускаєтесь ви в укриття кожного разу, коли чуєте сигнал тривоги?
Так, звичайно, тому що, працюючи в закладі освіти, обов'язково дотримуюсь вимог.
Дуже дякую.
Яким ви бачите майбутнє України після перемоги?
Я думаю, що наша країна після перемоги стане квітучою, а саме головне – вільною і незалежною. Я думаю, що такий народ, як український, заслужив отримати омріяну перемогу, а також омріяну свободу, за яку бореться не одне наше покоління, а століттями Україна бореться за те, щоб бути незалежною.
Ви патріотка своєї країни?
Так, я дуже люблю свою державу.
Як ви підтримуєте ЗСУ?
Ми разом з колективом нашої школи, з вчителями, ми неодноразово передавали передачі для наших військових, для військових, яких ми особисто наш колектив підтримує. Це були окопні свічки, різні солодощі, смаколики. Ну і особисті кошти також перераховуємо за потреби.